Якими способами підтримуєте Збройні Сили України?
Виходить, що є табір Ера Бенд Кемп. Він зроблений для реабілітації та підтримки дітей українських героїв. Моя мама його організувала, і вже в ньому було 700 дітей. Ми вивозимо дітей на 2 тижні в Португалію, в Фінляндію, в Швейцарію. І там діти проходять психологічну реабілітацію, і в них є можливість відпочити. Я в цьому таборі працюю як ментор, і я дуже рада, що в моїй сім'ї є можливість дарувати дітям відпочинок від війни і хоч трошки забути про горе, яке в них сталося.
Поки що ніяк, я не маю ні грошей, ні часу.
Доначу та допомагаю від роботи загалом.
Доначу і допомагаю своєму зятю.
Я доначу. Доначу, коли бачу по телевізору, мені подобається, і, ну, мені всі вони подобаються, у нас захисники, тому я їм доначу коли 200, коли 100 гривень, скільки як можу.
Я не можу підтримати матеріально, тому що в мене пенсія <laughs> 7 тисяч, але я підтримую, морально я підтримую, хочеться підтримати.